Ukraine Facility та репараційний кредит мають спільну базу – це підтримка України з боку Європейського Союзу в умовах повномасштабної війни. Але вони також мають суттєві відмінності як конкретні інструменти такої підтримки. Перша і найважливіша, мабуть, відмінність – наявність в репараційному кредиті суттєвої військової складової. На сьогодні передбачається, що з 90 мільярдів 60 підуть на оборонний компонент в репараційному кредиті, а 30 підуть на бюджетну підтримку. Тоді як, наприклад, в межах Ukraine Facility лише останній транш у листопаді минулого року був спрямований на оборонні потреби. Всі інші транші були спрямовані на бюджетну підтримку та здійснення реформ на шляху до євроінтеграції. Наступна відмінність: для реалізації програми Ukraine Facility України уряд України розробив детальний план дій, який затверджувала Європейська комісія. Що стосується репараційного кредиту, він передбачає укладення окремого меморандуму про взаєморозуміння. І ми дуже сподіваємось, що в ньому будуть зафіксовані не стільки конкретні завдання, скільки спільне бачення напрямків руху України до Європейського Союзу. Ще одна відмінність – це повернення коштів. Якщо ми говоримо про програму Ukraine Facility, вона надає кошти за двома механізмами. Один грантовий, тобто безповоротний, тобто ми ці кошти не повертаємо. Але є і кредитна складова, яка надається на надзвичайно пільгових умовах та зі значним відтермінуванням. Але формально ми маємо повернути ці кошти після війни. Тоді як репараційний кредит Україна має повернути тільки після того, як Росія розпочне компенсувати нам завдані збитки, і, власне, тому цей кредит і має назву репараційний. Нова вимога від Євросоюзу, насправді, вибачте, нова допомога від Європейського Союзу, насправді, буде відігравати основну роль підтримки України на найближчі 2 роки і буде надавати фінансову стабільність. І за це ми дуже вдячні нашим партнерам. І окрім фінансової допомоги, це показує дійсно стабільну позицію наших європейських партнерів щодо підтримки України. І це є сьогодні, мабуть, дуже важливим світовим політичним кроком.